Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
В першу чергу я хотів би привітати «Оболонь» з виходом в прем'єр-лігу. Команда дійсно хорошого рівня. О, імпонує команда, як вони грають, як вони працюють, як працює весь клуб. Тому ми сьогодні можемо тільки порадіти за них. Ми хотіли їм сьогодні трошки свято спортити, хотіли так само показати з такою хорошою командою свою гру. Але видно було, що вони чуть-чуть були, так як би сказати, швидші, зарядженіші, більше хотіли вони сьогодні. Я не можу сказати, що наші хлопці не хотіли. Вони теж хотіли, але чуть-чуть у нас не вийшов перший тайм. Перший тайм був такий скомканий, плюс пропустили гол. От, скажімо так, при рівному першому тайму ми поступалися один нуль. Другий тайм так само вже ще другий гол пропустили, але провели заміни, сподобалося, як вийшли Галадей, Бей, створили, забили гол, вже чуть гра змінилася, вже ми почали більше пробувати атакувати. От, але, скажімо так, що нам дуже важко голи даються. Даються важко голи, тому я хлопцям сказав, що ззаду нам потрібно грати уважніше, тому що, щоб не пропускати, а там ми свої моменти будемо мати. Так само сьогодні сталося. Ми забили, але, на жаль, ми пропустили два, і тому така сьогоднішня вийшла гра. Чомусь у нас ігри вдома не так даються, як на виїзді. Команда на виїзді грає більш розкуто, більш впевнено. Вдома, чи це якийсь більш такий психологічний момент, що нам трошки важко дається гра. От, будемо над цим думати, працювати, йти вперед.
Якби команда лишалася у рівних складах, могли б дотиснути матч?
Так, ми, ми хотіли десь в кінці е, свої знайти моменти, от, е, але не вистачало того одного гравця. Плюс Демчук отримав і пошкодження. Ми вже, можна сказати, фактично мі, мі, мінус двоє були. То, і за «Оболонь», кажу, нам важко було мінус двох гравців вже щось створити в кінці. Хоча ми в кінці шукали той якийсь момент, хотіли, щоб вже всі піти на ту контрольний той штурм, можливо, нас би вдалося. Навіть при два один у нас був хороший момент, ми не забили. Але, кажу, ми акцентуємо зараз увагу на хороших моментах, обов'язково про цю гру поаналізуємо, розберемо помилки та й рухаємося далі. Нас чекає виїзд в Кремінь, ми вже з завтрашнього дня починаємо до цього готуватися. Завдання хлопців ві-, ві-, відновитися, набратися сил і їдемо в Кремінь.
Здобути перемогу у чемпіонській групі – це, мабуть, мотивація ось на ці заключні матчі.
Перемогу, так. Мотивація тим, я їм говорю, що ми заслуговуємо на це. Я бачу, хлопці працюють, я бачу, як вони хочуть цю перемогу здобути. На жаль, поки кажу, трошки там нам не пощастило, там нам не пощастило, там зрівняли, там не дотерпіли. О, сьогодні поразка, і тому так. Ми виходимо того, що маємо. Подивимося, Гатала пропускає його, подивимося, які в нас так само і мікропошкодження є в гравців. Я кажу, але ми хочемо доказати в першу чергу самим собі, що ми можемо грати з цими хорошими командами і перемагати.
Звісно, налаштовувалися. Ну, ми на ко- кожен матч налаштовуємося, але це футбол, і бувають якісь, как би, е, недорозуміння. А от, але, по-перше, хочу как би, е, поздравити з виходом в прем'єр-лігу. Ми довго очікували е, цю подію. Хлопці молодці, виконали всі завдання, які ми перед ними ставили, але ще дві ігри попереду. Ну, е, саме основна, е, с- саме основне завдання ми виконали в мене. І е, маю вимогу поздравити е, поздоровити всіх вболівальників Оболоні, хто вболіває, слідкує за нами. Е, Вони теж цього заслуговують. Е, В ці непрості часи, как би, ми стараємося дарувати нашим вболівальникам і людям, ну, немного радості.
Стосовно саме сьогоднішнього матчу, наскільки він складно складався чи легко, на вашу думку?
Ну, з Тернополя гарна команда, е, бійць, е, бій- е, бійцівськими качествами е, хлопці відповідають. У нас перша гра була з- з ними така напружена. е, От, і ми знали, куди ми їдемо, і буде непросто. Але забили в першому таймі гол, как би, це ж как би, чуть-чуть хлопців е, допомогло. І ко- коли вже другі забили, щ- е, легше стало. Але самі бачите, футбол не прос- не прощає помилок, і пропустили один гол, і а, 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 опять е, була нервозність. Але хлопці витримали. Ну, і саме головне, що здобули, здобули вихід у прем'єр-лізі.
Ну, так, коли суперники залишились у меншості, мабуть, це закрило вже гру.
Ну, може бути, ну, а- але как би, це футбол, і треба грати до всі там дев'яносто-дев'яносто п'ять хвилин, які є.
Мгм. Дякую.
Все, дякую.
Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.